Так, рибацюги, у мене до вас одне питання. Також мені вчора попався один цікавий такий пристрій. Ну, наскільки я там розібрався, це якийсь ехолот для зимньої риболовлі. В общем, якщо хтось має якусь більш детальнішу інформацію, вообще актуальна ця річ на даний час, тому що подивився в продажах, у нас їх нема, а на eBay вони там по 150 баксів стоять. В общем, гляньте, якщо хтось знає, актуальна ця річ зараз чи не, чи це вже такий третій iPhone в сучасному світі, то дайте знати. І може когось зацікавить, то пишіть, тому що дана річ буде також виставлятись на продаж. От така от приблуда. Я начитав, що це ехолот для зимньої рибалки. Він відбиває глибину. Є там навіть так називаємо функція атака риби. Я так розумію, він показує присутність риби під лункою. Тільки як він це робить, я не зовсім розумію. Треба батарейки поставити, перевірити. Коротше, братва, якщо хтось шарить, що це саме таке, напишіть, будь ласка, чи може когось цікавить дана штука, буде в продажі. Так що давайте, наваліть мені, що воно таке, якщо хтось знає, буду дуже вдячний.